Рівні – радіопроект про стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З'ясуємо, хто краще розуміється у навичках, необхідних для певних професій – жінки чи чоловіки. Поговоримо про регіональні особливості ринку праці та ситуацію з попитом і пропозицією робочої сили у тій чи іншій галузі. Радіопроект «Рівні».
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Рівні» і з вами я, Майя Кучеренко. Сьогодні ми з вами торкнемося теми, яка стає все більш актуальною у сучасному світі. Це жінки, які сміливо освоюють професії, що традиційно колись вважалися чоловічими. Їхні натхненні історії та досягнення – це яскраве підтвердження того, що гендерні стереотипи уже в минулому. Дізнаємось про те, як вони долають труднощі, стикаються з викликами і врешті-решт досягають успіху. Приєднуйтесь до нас, і ви почуєте інтерв'ю з жінками, які змінюють світ праці своєю відвагою та наполегливістю. Говоримо сьогодні про професію обмотувальника елементів електричних машин. Сказати чесно, це професія, про яку я не знаю абсолютно нічого, тому особисто мені вже дуже цікаво послухати сьогодні про неї. Перед тим, як я вас познайомлю з моїми сьогоднішніми гостями, давайте послухаємо наше традиційне опитування мешканців міста, чи знають вони, що таке статор і ротор. Мені особисто здається, це щось із області фізики.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Щось статичне, щось.
Это части двигателя.
Статор рухомо, напевно, а ротор не рухомий.
Щось для того, щоб статіка, щось з тим, ні?
Обладнання двигуна, електродвигуна.
Статор середина, а ні, ротор середина, а статор це окружність двигуна.
Механіка з тобою.
Ну, це щось по електриці, я не електрик.
Ротор ззаду стоїть.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Друзі, з поверненням у студію Подільського радіо, а якщо ви щойно тільки увімкнули свій приймач, то я вам розкажу, що в ефірі Радіоквіз «Рівні». Мене звати Майя Кучеренко, і ми говоримо про неймовірних жінок. З двома із них я вас зараз познайомлю. Мій сьогоднішній експерт – це Марина Григор'єва, старша бізнес-партнерка з персоналу, і Луценко Ірина, наша сьогоднішня героїня, яка успішно освоїла професію обмотувальниці елементів електричних машин. Ух, звучить серйозно. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, простими, зрозумілими словами, у чому полягає ваша робота, що саме обмотуєте і чим?
Перематую електродвигуни філії птахокомплекса. Моя робота заключається в тому, коли приходить згорівший електродвигун, там внутрі знаходиться обмотка.
Угу.
Оцю обмотку ми вытаскиваем, и я наматываю катушки, у нас есть станок, наматываю катушки і вкладываю, дуже треба гарно, акуратно вкласти цю катушку в пази.
Угу. Угу. Ну, мені уявити трошечки легше, тому що, скажу чесно, мені пані Ірина перед ефіром показала фото, тому я вже собі маю уявлення, що це за робота. А поділіться досвідом роботи на цій посаді. От як давно працюєте, що спонукало вас шукати роботу?
На філії птахокомплекс я працюю вже четвертий рік.
Ага.
Но цю професію я здобула ще на силікатному заводі. Я там працювала з 2008 по 2013 рік.
Ого, тобто ви вже такий тривалий час.
Да, я туди устроилась на роботу.
Ага.
Як можна сказати, мені повезло. Взяли мене туди на роботу в електрообмотку. У мене там дуже були гарні вчителя двоє, які мене навчили цій професії.
Угу.
Вона мені дуже нравится. Сидиш собі, спокійна робота. Ну, вона спокійна і треба бути уважним, внимательным, потому что если ты не вложишь, допустим, или поцарапаешь провод, двигун буде робити, но недовго.
Угу.
А еще особенно надо буде бути уважним, когда схему робиш. Не так соединил кінці, допустим, схема есть конец с началом, конец с концом.
Угу.
Не так соединишь, двигун запустили, і йому не буде працювати, згорить.
Ну, скільки нюансів потрібно знати в цій роботі. Для мене, як для людини з гуманітарною освітою, це щось взагалі з області фантастики.
Ну, я когда перший раз прийшла, я теж тако дивилася, боженьки. Ну нічого, день за днем, тиждень за тиждень. І тепер у мене дуже, я на роботу йду з задоволенням. У нас дуже хороший керівник Шубрат Валерій Миколайович, дуже гарний колектив. Ми всі дружні, друг другу допомагаємо, там, підказуємо.
Ще раз, скільки ви працюєте вже на МХП?
На МХП працюю 23 листопада, буде 4 роки.
Ну, з цього можу зробити висновок, якби робота не влаштовувала, точно б ви так довго не працювали.
Влаштовує. Робота влаштовує.
Тому це дуже тішить, що вам подобається.
Безплатне харчування, на роботу завозять, привозять, страховка, отпуск, зарплата гарна, стабільність зарплати і гарна.
Стабільність. <laughs>
Меня все устраивает.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Доброго дня.
Доброго.
Пані Марино, питання до вас. Яка ситуація наразі з пошуком працівників на посаду обмотувальника елементів електричних машин? І мене цікавить, це здебільшого чоловіки чи вже працевлаштовані жінки?
Так, у нас працевлаштовані і жінки на цій посаді. Ця професія потребує спеціальних знань та навичок, тому пошук кандидатів потребує зусиль.
Угу. Наскільки важко знайти людину на цю роботу і яким саме вимогам вона має відповідати?
Тут потрібна професійно-технічна освіта в напрямку електротехніки для того, щоб людина розуміла і знала базові речі в цьому напрямку.
Угу.
Ну, досвід роботи є перевагою, але ми розуміємо ситуацію на ринку і готові брати людей без досвіду, які хочуть і готові навчатися.
Угу. Наразі є потреба в даних спеціалістах?
Потреба в кваліфікованих спеціалістах є завжди, тому що підприємство не стоїть на місці, бізнес росте, обладнання збільшується, тому ми завжди відкриті до кандидатів, які готові розвиватися.
Мені цікаво, як ставляться на підприємстві до новачків, до тих, хто тільки приходить.
Дуже гарно ставляться. У нас в колективі дуже дружня атмосфера, і колеги завжди підтримують новеньких.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Пані Ірино, а от яку маєте освіту?
Я закінчила Ладижинський коледж Вінницького національного аграрного наш, да, на спеціальність електрика.
Ну, наш. Ага, тобто ви, в принципі, по спеціальності так і працюєте.
Так і працюю, да, да.
А от скажіть, чи важка ця праця? Можливо, десь з якимись труднощами доводилось стикатися?
На перший погляд, от до нас приходять навіть студенти, вони, о Боже, на перший погляд це важко.
Угу.
Ну, якщо ти вникнеш в цю роботу, якщо ти поймеш, що ти виконуєш, ну, яку іменно, вона не важка.
Угу.
Трудності на любой роботі бувають, но благодаря керівництву, коллективу мы эти трудности быстро долаем.
Ну, звичайно. А фізично? Фізично важка?
Фізично не важка. Хіба що може бути важка, якщо двигун, допустим, 22 кВт, його треба перевернути, то це є помощь наших електриків, хлопців.
Угу.
Вони перевернули. І ще важка може бути діаметр, якщо Діаметр провода медного грубий там, да, трошки можна, трошки важко вкладувати в пази обмотку, чуть-чуть.
Угу.
А якщо діаметр провода тонкий, то там як щелк-щелк і все.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Тепер питання до експерта. Мене, як завжди, цікавить рівень заробітної плати для цієї посади. Як часто вона переглядається і які критерії впливають на її підвищення?
Заробітна плата за цією посадою переглядається аналогічно, як і всі наші посади. Ми кожного року моніторимо, що диктує ринок, який рівень заробітної плати у наших працівників.
Угу.
Ну і, звичайно, особиста ефективність теж впливає на твій індивідуальний дохід.
Які вакансії для жінок наразі актуальні станом на липень-серпень?
Усі вакансії, які у нас зараз відкриті, вони актуальні як для чоловіків, так і жінок.
Угу. Тобто, в принципі, не обмежено, куди душа бажає, <laughs> можна влаштовуватись.
Абсолютно.
Яким чином, через які джерела можна дізнатися про потребу в певних спеціалістах і як можна відгукнутися на вакансію? Я от прошу так покроково розказати, що потрібно зробити людині, щоб працевлаштуватись до вас.
Ви можете звернутися безпосередньо до нашого відділу рекрутменту.
Угу.
Контактні телефони є, в принципі, скрізь, їх неважко знайти. Публікації щодо наших актуальних вакансій є у нас на сайті, є на джоб-порталах, є у Facebook. Відкрита інформація, можна подати своє резюме по відгуку на вакансію, можна просто приїхати до наших колег, і вони...
Угу. Угу.
Да, можна приїхати, поспілкуватися, дівчата відразу розкажуть всі деталі, які вас цікавлять, можна залишити своє резюме, відгукнутися на вакансію, і з вами зв'яжуться уже в телефонному режимі і домовляться про співбесіду.
Відгукнутися.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Що порадити жінкам, які ще сумніваються, чи зможуть вони опанувати таку, на перший погляд, чоловічу роботу? Чи взагалі відіграє стать якусь роль?
Стать не відіграє. Ні.
Неважливо.
Мені кажется, це даже більш жіноче, потому що, ну, мужчины у нас же, они же не могут долго спокойно сидеть на одном месте.
Тобто така усидчивість потрібна.
Да, это треба всі. Жінкам, які хочуть, ну, які хочуть навчитися, хай приходять, я їх навчу. Я двоїх уже студентів навчила. У мене хлопець, дівчина, зараз чудово працюють, вони теж задоволені. Так що приходьте, це жіноча професія.
<laughs> Ем, Що вам подобається у вашій роботі найбільше?
Все, ну, все, колектив.
Все. Ну, а є щось таке, від чого...
Зарплата.
Ну, от, до речі, сама чесна відповідь – зарплата. Ну, дійсно, подобається зарплата.
Зарплата. Зарплата.
А від чого від процесу отримуєте задоволення? Можливо, є щось таке, що любите робити найбільше?
Вкладувати обмотку в катушки.
<laughs> Тобто вже коли готово воно, так? Ну, результат.
Ну, когда оці катушки я намотала і вкладаю двигун.
Ага.
Ну, це саме це задоволення у мене. Ну, а там воно все мені подобається. Ну, від саме більше від цього, да. А і мотати катушки. У нас є станок спеціальний, на якому ми мотаємо.
Угу. Пані Ірино, я вам дуже дякую. Дякую, що розповіли нам про свою професію, поділилися досвідом. Сподіваюсь, ця інформація стане нашим слухачам в нагоді. Почуємось уже незабаром і будемо далі розвіювати стереотипи, пов'язані з поділом професій на чоловічі та жіночі. Бажаю і вам, і нам, і нашим слухачам роботи в задоволення і, головне, достойної її оплати. Мене звати Майя Кучеренко, в ефірі був радіоквіз «Рівні» і мої сьогоднішні гості Марина Григор'єва, старша бізнес-партнерка з персоналу, і Луценко Ірина, жінка, яка успішно, підкреслюю, успішно освоїла професію обмотувальниці елементів електричних машин і працює вже, да, звичайно.
Можна ще сказати? А я вас приглашаю до нас в гості на екскурсію. І там я вже вам покажу, що ви побачите на свої.
Обов'язково, обов'язково, як буде тільки можливість, тому що, ну, мені цікаво, ви мене зацікавили.
Приходьте.
Друзі, бережіть себе, почуємось.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.